Чи передаються прокляття з покоління в покоління? Дорогі мої, мусимо знати, що таїнство хрещення, яке робить нас дітьми Божими, старає всі гріхи і дає нам освячуючу благодать. Разом з нею ми, звісно, не можемо успадкувати можливі прокляття, адресовані батькам або предкам. Все зло в момент хрещення знищується, все стирається без сліду. Сила благодаті сильніше всякого прокляття. Хрещення, за допомогою якого ми знову відроджуємося, як і діти Божі, це найперший і найрадикальніший екзорцизм. Не треба забувати, що сам. Чин хрещення включає в себе обряд екзорцизму. Це є малий екзорцизм, який може читати кожен священник. Бо великий екзорцизм тільки священники, які мають на це досвід. Тут також не треба забувати, що Якщо охрещуваний дитина, то він через речення, які промовляють хрещені, і вся церковна громада звільняється від будь-якого зв'язку з прокльонами від сатани і всіх його справ. Тому будь-яке можливе прокляття, вроки. Чи інші якісь наслідки, чогось спілкування з демоном, там бабця, діто, ще щось окультними ділами займалися, не можуть мати ніякого впливу на хрещену людину, яка живе у стані благодаті. Якщо людина живе у стані благодаті, то ніяке прокляття її не може торкнутися. Я думаю. Що розумієте, що таке у стані благодаті? Людина, яка часто сповідається і часто причащається, ми кажемо не у стані гріха. Що ж ми маємо на увазі, коли говоримо про прокляття, чи щось пороблено, чи про уроки? Часто під цими словами мається на увазі чиясь зазрість. Тобто сильне бажання зла іншій людині. Зрозуміло, це бажання, як і будь-яка інша гріховна думка проти ближнього, наносить шкоду тільки тій людині, яка її в собі зрощує. Воля людини не володіє силою, здатною завдати шкоди іншому. Іноді для цього вдаються до окультних сил, що підкоряються сатані за допомогою окультних практик, тобто прямого або непрямого контакту з дияволом, але не завжди звернення до окультних сил призводить до бажаного ефекту. Вони безсилі проти людини, захищеної Божою благодаттю. До вона здобула у хрещенні, і в якій прагне перебувати за допомогою святих таїнств, особливо сповіді і Євхаристії. Святе Письмо говорить: нехай і тисяча упаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від Тебе до Тебе не підійде, ти лиш очима споглянеш і карогрішників побачиш. Бо Господь Твоє прибіжище, Всевишній Твій захист, ніяке лихо до Тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету Твого, Псалом 90-й, 10 десятий стишок. Коріться, Отже, Богові, пише святий Апостол Яків, Якова 47, против Тища дияволу, і він утече від вас. Більше того, той, хто хоче обсипати прокляттям або навести якусь біду на людину, що живе у благодаті, звертається зло на самого себе. Ось що говориться про це в Біблії: викопав яму, вирив її, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Псалом 7, 16, 17. Зрозуміло не варто упадати в забобони і будь-яку невдачу приписувати окультним силам і чиомусь поробленню, ворожінню, однак не можна виключати. Що людина, що живе у гріху, без Божої благодаті, може стати мішенью окультних практик. У такому випадку, кращий спосіб захисту це молитва, усвідомлення своїх гріхів і повернення до дружби з Богом за допомогою таїнств. Насамперед сповіді та Євхаристії, які відроджують до життя у спілкуванні з Господом. Святий Тома Аквінський писав: тільки той, хто не хоче чинити опір дияволу, буває ним переможений. Диявол не має ніякої влади над нами, якщо ми не підкоряємося йому гріхом. Окультні сили не можуть нашкодити душі, що перебуває в благодаті, оскільки християнин є співучасником перемоги Христа над демонами. Ісус сказав: у світі страждатимете, та бодьориться, я бо подолав світ, Івана 16, 33. Господь же вірний, і Він вас зміцнить. І збереже від злого, стверджує апостол Павло в Другому до Солонян 3.3 і іще: Коли Бог за нас, хто проти нас, Римлян 8:31. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина. Ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що у Христі Ісусі Господі нашому. Ремлян 8:38 39. У ньому непорушна напевненість Християнина слід зауважити, що в Біблії немає припису боятися диявола. Біблія лише застерігає, коріться, Отже Богові, тися дияволом, і Він утече від вас. Якова 4. Секрет захисту від диявольських сил у слухняності волі Божій і вірності благодаті, яку супроводжує пильність. Будьте тверезі, чувайте, противник ваш диявол. Ходить навколо вас, як Лев рикаючий, шукаючи кого пожертви, против тися йому, сильні вірою, відаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші скрізь по світі. 1 Петра 5, 8, 9 Свята Тереза, Авільська Писала В самогутньому завгодно. Щоб ми боялися того, чого потрібно боятися, Перекона... переконані, що більше шкоди завдає один тільки повсякденний гріх, ніж усе пекло. Господь допускає, щоб люди були спокушені, це є частиною спасенного задуму і служить нашому досконаленню у чеснотах. І насамперед, дорогі мої, пам'ятаємо, що людина віруюча має владу над злим духом, над будь-яким прокляттям, закляттям, клятвою. Євхаристія, яку приймаємо сам Ісус Христос, який живе у нашому серцю, має більшу силу, ніж будь-хто інший. Апостол Павло казав: Уже не я живу. А Христос у мені живе. І якщо буде жити у мені Христос, то що тоді може мені пошкодити? Проблема в тому, що ми не віримо Богові, але віримо демонові. І у цьому джерело усіх наших проблем. Бо коли ворожка каже нам, що нам пороблено, що нас хтось прокляв, і ми віримо в це. А коли Бог каже, що Він самогутній, ну, то ми сумніваємося. Кожне благословення, яке ми приймаємо від батьків, від священника, має владу над будь-яким прокляттям. Коли отримуємо благословення від священника, отримуємо благодать і силу Святого Духа. Питання в тому? Чи ми приймаємо це благословення, чи просимо про це благословення? А нам здається, у кого, у того грішника просити. Ось і це маємо. Якщо з вірою йдемо до причастя, жодна дія Злого Духа не має над нами влади. Питання знову, чи робимо це з вірою? Ми не повинні бояти, чи ніяких речей. Ні чорного кота, що прийшов нам дорогу, ні числа 13 і так далі, які не мають більшої влади, ніж Боже. Бо тільки ми починаємо цього боятися, одразу ж надаємо їм сили і влади в своєму житті. Так це правда. Як тільки починаєш вірити в те, що говорить тобі ворожка, надаєш тому значення, і справжньої сили, щира сповідь, близькість Богу, молитва, ось те, що нас цілює і зміцнює. Багато людей звертаються до екзорцистів. Жоден, однак, екзорцизм не буде вести замість тебе твого духовного життя, молитва, піст, участь у святих тайнах. Ми мусимо дбати про щоденний розвиток стосунків з Богом. Тут немає жодних чарівних пігулок, так як голова болить, випив таблетку 5-10 хвилин перестала боліти. Екзорцист допоможе вирішити якусь проблему, але далі має йти молитовне духовне життя, не те життя, яке було колись. На жаль, дуже часто, коли нам щось в житті не вдається, ми починаємо вбачати в тому дію Злого Духа, замість того, щоб побачити в тому можливу дію або волю Божу. Якщо віруюча людина повторює собі, я вірю в Бога, Його силу, любов, милосердя, ненавиджу гріх і прагну бути з Ісусом завжди. Зло не буде мати підступу до неї, бо Бог є більший над, над злом. Пам'ятаємо про це. Бог терпів і нам велів. Так, Бог терпів. Але я не пам'ятаю, щоби Господь нам велів, такого в Біблії ніде не прочитав. Все життя Спасителя було великим терпінням. Через свої земні терпіння Господь розкриває сенс земного життя людини і значення терпіння формування людини як Божої дитини, бо терпіння це не сприйняття болі тіла чи душі зі сціпленими зубами, не нехтуванням обставинами, а свідомим. Все об'ємне бачення причин болі чи обставин і активна дія, спрямована на спасіння тіло власного чи чийогось, або ж на спасіння власної чи чужої душі. Терпіння це свідома дія заради вічного життя. Все решта, що ми називаємо терпінням, є нашою незрілою реакцією на обставини життя. Коли болить тіло, мусимо шукати лікаря для тіла і смиренно терпіти процес лікування. Коли болить душа, мусимо шукати лікаря для душі і у глибокій довірі до нього, терпеливо робити те, що він наказує. І це завжди важко, бо спасіння звершується через жертву. Ми не можемо. Бездумно ставитися до слів навіть тоді, коли вони стверджуються авторитетом самого Бога. Бог дав нам слово і себе, щоб ми, прийнявши слово в Його повноті, змогли отримати синівство. Господь терпів, щоб ми змогли звернути увагу на бездоганну любов і скористалися з нею. Родове прокляття суперечить дорогі моїй істині про Боже милосердя і про його любов, яка прощає. Пам'ятаємо, як до Ісуса прийшли і запитали учителю, хто зрішив? Він чи батьки його, що сліпим уродився? Відповідь Ісуса надзвичайно виразна. Ані Він не зрішив, ані батьки Його. Таким чином, Ісус чітко відмежовується від пов'язання хвороби дитини з рехом батьків чи дідів з такою спадковою обтяженістю. Якщо ж навіть люд Старого Завіту бачав у різних нещастях кари Божі за про сини предків, то народ вінового завіту такі переконання чуші. Ця виразна заміна бачення пов'язання з місці тіленого Божого Сина, який досконало виконав закони пророків, звіщаючи любов і милосердя Боже. Нанужніше на ґрунті юдейського легалізму Богові бачили насамперед суттю скорого на завдання на кари, щоб завдавати. Образ Бога як милосердного отця не допускає такої думки. Він відкриває людину на можливість отримати Боже прощення, помилування в будь-якій ситуації. Церква від самого початку навчає, що гріх це завжди щось особисте і вимагає рішення волі, так само і з карою за гріх. Кожен особисто несе покарання за свій гріх. Про це дуже чітко пише апостол Павло в посланні до римлян, що кожен з нас сам за себе дасть відповідь Богі. Римлян 14.12. У катехізмі католицької церкви, параграфі 1857-му читаємо, щоб гріх був смертельним, тяжким, необхідно одночасно три умови: свідомість, добровільність і в тяжкій матерії. Людина не несе покарання за нескоєний гріх, наприклад, за гріх прада, діда. Творити покуту треба за свої гріхи. Катехизм Католицької церкви, параграф 1459. Єдиний гріх, що передається з покоління в покоління, це гріх первородний, що виразно підкреслив Треденський собор у своєму декреті про первородний гріх. Однак. Належить пам'ятати, що первородний гріх у жодному потомкові не має характеру особистої провини, оскільки, по суті, первородний гріх названий гріхом за аналогією. натомість особистий гріх кара за це гріх ніколи не передаються на наступні покоління, як помилково стверджують прихильники родових проклять і родового зцілення. Теорія продове про прокляття і родове зцілення – Оця Роберта де Грантіса, викладена в його книжці Родове зцілення, базується значною мірою на психології Кара Густава Юнга і на дослідах вищезгаданого доктора Кеннета Маккола. Щодо цього вже висловилася папська рада з питань межорлійного діалогу в документі під назвою Ісус Христос податель води живої, християнська рефлексія на тему Нью Ейдж. Чому було засуджено помилкові тези Юнга, перейняті отцем деґрандісом, наприклад, трансцендентний характер, свідомості та впровадження ідеї колективного, несвідомого, як своєрідного збору символів та спогадів для людей різновіку і культур реінкарнації гріха, або ж перехід гріха з покоління на покоління, про що навчають прихильники родового зцілення, не обґрунтована ні у Святому Письмі, ні у традиції та вченні церкви. Такі безпідставні ідеї, дуже небезпечні для духовного життя вірних і самої доктрини церкви, їх пропагування провадить до своєрідного заспокоєння або утішення сумалін через прикладання. Відповідальності за свої помилки гріхи, скоєне зло на попередні покоління. Це звільняє віруючого від постави чуйності, що стає джерелом його подальших гріхів. Тим часом християнина має відзначатися поставою неупинної чуйності, про яку навчає святий Петро. Будьте тверезі і чувайте. Проти утишею, дияволу, будьте сильні, вірою. 1 Петра 5, 8, 9. Практика молитви або святої літургії з молитвою про Две сілення, або визволення зі Спадкового гріха дуже чітко видає брак віри або принаймні недовіру в дієвість благодаті таїнц насамперед, святого хрещення. У цьому таїнцям ми визволені з усякого гріха. Загалом, беручи в охрещеному, залишаються певні тимчасові наслідки гріха, таких як страждання, хвороба, смерть. Тому висновок, беручи до уваги все вище наведене, наполегливо рекомендую, щоб ми застерігалися від використання понять родове прокляття, спадковий гріх і родове зцілення. Також повинна бути на це звернена увага. Душпастері мали би добре нагадувати, що найрізноманітніші форми, практикованої століттями молитви про зцілення хворих, а також в рамках літургії, що ти мають бути правлені згідно з приписами літургійних книг. Звісно, що за уздоровлення молимося, але не за прощення грехів до 14-го покоління, як я це часто можу читати у записках на літургію. У церковному поточному ученні потрібно дбати про виразний виклад учення церкви, і ми про це повинні добре пам'ятати. Маємо нагадувати, особливо священники, яка важлива роль і важлива віра у приступанні до святих таїн. Їх треба постійно заохочувати до довірного користування таїнствами, бо жодна молитва не допоможе вам. Якщо Христос буде з вами, то не бійтеся жодних проклять, жодних родових тих наслідків, бо кожен відповість датиме перед Богом за себе самого. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, Висловте свої думки. Що ви думаєте? Десь з цього приводу про лайки чи дезлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу.